Спільно попрацювавши сьогодні, у найближчому майбутньому матимемо гарний благоустроєний мікрорайон. Так вважають учасники загальноміської акції «Чисте місто». За ініціативи підприємця Бориса Сапаєва у мікрорайоні Греків ліс гуртом міська влада, уманські бізнесмени, студенти та викладачі Уманського національного університету садівництва долучилися до озеленення рекреаційної зони біля пам'ятного знаку «Танк».
Ще декілька років тому на цьому місці були хащі. А тепер ви бачите, тут виріс мікрорайон, один з найкращих, можливо, навіть найкращий мікрорайон в нашому місті – Греків ліс. І сьогодні ми присутні тут на закладенні парку. Надзвичайно гарно, що долучилися тут і молодь, і наші підприємці. Всі разом хочемо зробити місто кращим. Ми сьогодні посадили ряд катальп, які будуть прикрашати наше місто, які будуть створювати затишок, які будуть допомагати всім нам відпочивати і дійсно бути впевненим, що місто Умань – краще місто в Україні.
Студентська молодь нашого міста активна та небайдужа. Завжди долучається до різних ініціатив у напрямку розвитку Умані.
В рамках акції «Чиста Умань» ми взяли участь у висадці дерев разом із владою і бізнесом. Ми висадили дерева поблизу комплексу «Греків ліс» і площі Перемоги. Мені подобається озеленювати наше місто, щоб було гарно і люди до нас приїжджали.
Уманський підприємець Борис Сапаєв турбується про добробут уманчан, має у перспективі амбітні плани та підтримує міські соціальні програми.
Перш за все, ми будуємо, я думаю, що мікрорайон майбутнього Греків ліс – це мікрорайон, який будується по самим сучасним європейським міркам. Тут передбачено індивідуальне опалення, всі нові комунікації. Ми думаємо так, щоб людям було комфортно і затишно жити, тому внутрішні дворики розробляємо так, щоб було приємно для різних вікових категорій, від мам із маленькими дітьми, з колясочками і до людей похилого віку, щоб вони могли, скажімо, в затишних двориках спокійно відпочивати і приємно відпочивати. І тому до цього мікрорайону ми спільно із міською владою от зараз вирішили посадити дерева. От ми розбили і проклали пішохідну, пішохідний тротуар і, відповідно, велодоріжку. І хочемо, щоб тут була така зелена, красива
Рекреаційна зона.
да, ну, і атмосфера була така приємна, щоб людям було дуже комфортно і затишно. Я радий, що стільки молоді приїхало і що вони переймаються, скажімо, розвитком нашого міста і щоб воно було красиво. А також зараз розробляється м, положення про те, що буде е, м, розіграна квартира однокімнатна. От, е, будуть продаватися е, квитки, це спільно із міською владою. Е, і, е, в- Всі гроші, які будуть вилучені від продажу е, цих квитків, будуть е, направлені і будуть направлятись по мірі їх е, надходження на лікування е, нашого е, хлопчика, ну, фамілію.
Денис Терещук.
Так, так. Ну, от. І я думаю, що це буде і лю- людям і цікаво, і е, будемо, і зробимо заодно і гарну, е, хорошу справу. От. Головне, щоб він все в нього було добре. От. Ну, а м, домовились також із міським головою, що результати цього е, розіграшу будуть вже на, озвучені на День міста.